Ви не спілкуєтесь зі своїм е, рідним батьком і не спілкувалися, і ви розповідали, що вже після вашої родини у нього були е, нові жінки, були нові діти. Чи зв'язувалися колись ці діти з вами? Можливо, вони хотіли познайомитися з відомою українською акторкою, можливо, їм цікаво було з вами поспілкуватися. Чи підтримуєте ви якісь родинні зв'язки з цими дітьми, і чи підтримуєте ви родинні зв'язки все-таки з батьком? Можливо, вже зараз налагодилися стосунки?
Ні, це цікаве питання. Не підтримуємо. І е, його прийомну доньку я знаю, бо ми ще спілкувалися, коли вона була в Києві. Сина, який народився вже у його четвертому офіційному шлюбі. Ну, треба просто розуміти, що мій батько схожий на Деніела Крейга. Тому він там отак прожив своє життя, і у мене е, до нього немає претензій. Е, з сином, тобто зі своїм братом по батьку, ми не спілкувалися жодного разу. Але були двічі дивні такі м, повідомлення, які мені приходили з питанням, чи Ігор Трегубов мій батько, і дівчинка була з прізвищем Трегубова, і коли я питала, ви що? Хочете сказати, що ви моя та ж якась сестра, вона зникала. Ну, один раз була дівчинка і інша дівчинка. Я думаю, що мій батько прожив е, м, доволі цікаве, е, насичене життя, чого не можу побажати всім.
А ваш батько, він і не хоче спілкуватися з вашою донькою. Він проявляв якусь ініціативу з онучкою поспілкуватися?
М, Ми дуже давно не спілкуємося, тому так, ініціатив ні з якого боку не було, але е, у мене такий характер. Я вважаю, що все в житті, от ті люди, які тобі зараз потрібні, вони зараз з тобою є. І якщо тобі хтось потрібен, він, він з'являється. Якщо щось закінчилося, якась історія, вона має закінчитися.